Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні народний депутат України восьмого скликання Борислав Береза. Пане Бориславе, мої щирі вітання вам, я рада вас бачити.
Так само радий бачити вас. Слава Україні!
Героям слава! Бориславе, давайте розпочнемо нашу розмову з обговорення теми щодо появи китайців на фронті на Донеччині. Зокрема, про це заявив президент Володимир Зеленський та сказав, що вони знаходяться у Службі безпеці України, про те, що ми звернулися до ем зе ес, так, до, до китайського. Проте, от Владислав Селезньов говорить, що це не новина, про те, що вони вже якби там є. Скажіть, будь ласка, як цю ситуацію ми, в принципі, можемо використати в наших інтересах, скажімо так, і чи це може якимось чином змінити хід війни?
Хід війни взагалі ніяк не зміниться, але треба розуміти, що це, якщо я не помиляюсь, перші китайці, які потрапили в полон. Саме тому це стало таким інформаційним приводом. Тут знову з президентом зіграла, ну, такий поганий жарт його любов до шоу. Він міг погратися зовсім в іншу гру, розумієш? Ні, я розумію, він захотів підіграти Трампу, і вони навіть в офісі президента вважали, що це така вдала ідея. Але в Білому домі сказали, що так, знають про те, що китайці приймають участь, і що Китай є загрозою для перемовин України з Росією. Більше ніяк не відреагували, а могли зовсім по-іншому. Могли зв'язатися з Пекіном і сказати, дивіться, у нас така ситуація, давайте якось будемо це вирішувати. І кулуарно дуже часто Китай може вирішувати те, що не хоче, щоб вийшло на загал. Це можна було зробити? Можна, але не зробили. В будь-якому випадку, те, що китайці приймають участь, це ж не перший випадок. І не тільки тому, що були відосики раніше, це особливо ніхто не приховував, питання в іншому. Питання в тому, що китайські військові проходять навчання фактично в нашій війні для того, щоб потім свій досвід використати у війні проти Тайваню. Це треба розуміти. І оце, в це треба було гратися. На жаль, це не сталося, тому що, ну знову, ми ж бачили, як Зеленський відреагував на трагедію в Кривому Розі. Тільки в понеділок, хоча в п'ятницю сталася трагедія з терористичним обстрілом міста, тільки в понеділок вони згадали, що треба скликати е, засідання Ради безпеки ООН. Я в суботу про це писав, написав, я чекав добу, щоб ви це зробили, ви не зробили. І вони в понеділок це зробили. Зараз вони е, намагаються грати знов в геополітику, але з точки розуміння і досвіду гравців ка ве ен. Тут інший рівень, тут інша ліга. Це вони в прем'єр-лізі Маслякова могли гратися і вигравати щось. А тут, тут вони не вігласи, і, на жаль, це ми спостерігаємо. В будь-якому випадку нам треба було розуміти, в що грати. А грати було саме треба в це, що Китай готується к захопленню Тайваня, а оце в Штатах могли би підтримати, і дуже активно, і навчають своїх військових на території України. Оце тоді гра. А те, що зараз відбулося, Інформпривод і не більше. Завтра вже про це все забудуть. На жаль, прагматизм і стратегія – це ті речі, які відсутні не лише в голові Зеленського, по його особистому визнанню, а й відсутні у світогляді Офісу президента. Стратегічно вони взагалі нічого не планують.
Ну, тобто і надалі, скажімо так, не може бути розвитку подій, тому що, ну, як Держдеп сказав, що їх турбує так це питання. Ну, тобто, можливо, вони якби його вчать, аналізують і думають, яким чином якби, ну, тут діяти чи ні.
Там працюють величезна кількість інтенків, там працює величезна кількість центрів, які пропрацьовують рішення.
Мгм.
Це не як в нас. Сидять п'ять-шість успішних менеджерів і накидають ідеї. Там працюють інститути. Інституції працюють дуже швидко, тим більше, що в них є досвід, розуміння і в них є вже напрацьовані стратегії. Окрім того, є протоколи, які дозволяють приймати рішення на базі тої чи іншої інформації. Все те, чого в Україні немає. І це те, що при Зеленському взагалі знищили вщент. Ну, до речі, пані Євгенія, не знаю, знаєте чи ви ні, але у нас знищений при Зеленському інститут вивчення Росії. Взагалі знищений, він закритий. А нам він потрібен був як мінімум для того, щоб вивчати свого ворога і для того, щоб дізнаватися про нього, про всі його слабкі місця і все, про що, що нам потрібно, і використовувати це. Але це так, крок в бік. Повертаючись до того, ні, це просто інформаційно, це не так було подано, це треба було працювати в іншому форматі. Це треба було робити, ну, під соусом, ще раз кажу, що це відпрацьовується напад на Тайвань, а значить є загроза того, що Америку будуть втягувати в війну. І далі тут, тут багатокрокова операція повинна була бути. Про яку багатокрокову операцію ми говоримо, коли в Офісі президента максимум можуть порахувати на один крок. Ну, наприклад, запропонувати Трампу видобуток корисних копалин, навіть не думаючи про те, у що це може перетворитися. Запропонувати тільки ідею і не пропонувати план. Що треба зробити? Наприклад, як це повинно відбуватися, за якою схемою, які виробництва повинні бути побудовані в Україні, що саме повинно перероблятися в Україні, щоб показати, що це буде цікаво не лише Америці, а й Україні. Але це ж треба думати наперед, це треба виписувати стратегію. І знову ми бачимо, що це не відбулося. Тому мене не дивує ця ситуація, мене дивує інше, що замість того, щоб а, виписувати, ну, фактично програму заяв і дій, Зеленський знов обмежився заявою для чергового відосика і черговий раз показав, що його цікавить більше, ну, якийсь там інформаційний вибух, ніж отримання результата в перспективі з перекладанням багатьох зусиль. Його цікавить тільки швидкий результат, на жаль.
Борислава, ви згадали угоду про надра, так, яку так активно обговорювали, ну, власне, той текст, який з'явився публічно, так? От, зокрема, нашому ем зе ес наразі говорять про те, що Україна випрацювала вже свою позицію та наразі визначається із делегацією, яка ем, поїде на перемовини із американцями. І спілкувалася із Борисом Пінкусом, однозначно так, знаєте ви його, громадський діяч зі США. Він каже, що за його інформацією, в новому тексті угоди немає боргу, так, який раніше Трамп просив, аби Україна повернула ту допомогу, яка була надана при президентові Байдені. Скажіть, будь ласка, врешті-решт, чи буде підписана найближчим часом чи ні, і що там має бути, а чого ні?
Пані Євгенія, тут історія, як завжди, або підпишуть, або ні. Е, наскільки я пам'ятаю, міністр фінансів США вже казав, що тричі про, про, намагалися підписати цю угоду. Перший раз це було е, ще в Україні, потім в Мюнхені, потім в Сполучених Штатах. І жодного разу це не сталося. Чи станеться це зараз, я не знаю. Особливо на тлі заяви, що угоду зривають а ті сили, які контролюють видобичу надр, і це люди з оточення президента, вони не хочуть втратити свої здобутки. До речі, припущення дуже влучне. А, окрема історія про те, що, а що саме буде пропоновано. Тому що ми бачили, що реакція Зеленського на витік інформації була вкрай негативна. Він вимагав від ес бе у дізнатися, хто ж злив цю інформацію. Його не дратувало, що інформація була, ну, не в інтересах, ні, та, інформація, з, яка розповсюджилась, показала, що договір, який нам пропонують, не в інтересах України. Це його не дратувало, його дратував витік. До речі, щось він не шукає ту людину, яка злила з Офісу президента план контрнаступу в дві тисячі двадцять третьому році. Я хочу нагадати, що це заява особисто президента. Він сказав, що до того, як план е- контрнаступу був реалізований, він вже був на столі в Кремлі. Е- Відомо, що цей план знали в Генштабі і в Офісі президента. Але після цього Генштаб був повністю змінений разом з головкомом, а потім росіяни мали доступ і мали план наступу на Курщину. І це теж підтверджена інформація, тому що про це писала і західна преса, і викладала документи. Тож Генштаб змінили. В Генштабі не могла бути виток, виток інформації, був виток з Офісу президента. Так президент шукає, цікаво, цю людину, яка злила інформацію, чи ні. Це його дратує не злив, а те, що він не може щось реалізувати своє. В будь-якому випадку Я не впевнений, що буде підписане, не буде окремо. Мене турбує те, що не залучені дорослі до підготовки цієї делегації і всіх процесів. Поясню, про що йде мова. Наша делегація в Саудівській Аравії готувалася британцями. Це не є таємницею. Готували її радники по нацбезпеці Кіра Стармера, готували її експерти з дипломатії, з перемовин. Там була велика група консультантів, скажімо так, яких британці нам надали, щоб вони підготували нашу делегацію. Наша делегація знала, що можна говорити, що не можна говорити, що, де можна поступатися, де треба посміхатися, де не можна поступатися нічим, де треба бути лагідними, а де агресивними. Фактично їх надресирували як тих, хто повинен були, ну, реалізувати стратегію для отримання максимального результату України. І вони це зробили. Британцям овації. Другий раз так само і знову результат. Кожен раз, коли дорослі, досвідчені, компетентні британці займалися підготовкою нашої делегації, ми отримували результат. Зараз найрозумніші представники в Офісі президента вирішили, що вони знають все краще, ніж представники Британії. І їх не залучили. Це мені відомо достеменно, вони не залучені до підготовки нашої делегації. А підготовкою займався Єрмак, тому мені дуже цікаво, наскільки результативно це буде і що саме будемо підписувати. Тому що є ж угоди, є непублічні договори, є додатки, ну там багато чого є. І я ще раз кажу, я був би спокійний, якщо б дорослі і розумні британці, які довели свій рівень компетентності, готували цю делегацію. Але її готували геть інші люди. Наше доморощене Рішельє. Що в них вдасться, що ні, час покаже. Сподіваюся, що все ж таки вони не зможуть реалізувати свою стратегію, втратити знову всі шанси і домогтися всіх перемог. Ну, тому що все, що можна провалити, Зеленський і його оточення провалює.
Бориславе, давайте поговоримо ще, от, от, проговоримо ще одну тему. От, зокрема, є інформація про те, що відбудеться у переговори в Стамбулі, а американці там говорять про те, що вони там не говоритимуть із не говоритимуть про Україну, говоритимуть про дипмісії. Так, а як ви вважаєте, чи правда це, чи ні, і чому переговори тоді знову не в США? Тут є якась важливість, чому саме Туреччина?
Дивіться, представники з Росії знаходяться під санкціями. Вони не можуть заїхати в Сполучені Штати. Виключено, виключення було зроблено для Кирила Дмитрієва, який...
Але ж Дмитрієв їздив і санкції для цього зняли, пане Бориславе, але ж Дмитрієв їздив і так санкції для цього.
Ви ж чуєте, я, я ж сказав це, виключ, ви ж не дочули, пане Євгенію, ви ж не почули, я сказав, виключення було зроблено лише для Кирила Дмитрієва. Було один раз, я пам'ятаю, виключення зроблено і для Лаврова, колись він прилітав до Сполучених Штатів, теж з нього тимчасово зняли санкції.
Американці не планують постійно знімати санкції до отримання результату. Тому зустрічаються зараз в Стамбулі. Це Україна може зустрічатися з Штатами в Штатах або в Україні, тому що нема санкцій. В Росії накладені санкції на того ж самого Марко Рубіо. А в Штатах накладені санкції на того ж самого Бесіду, на Дмитрієва, на інших. Тому вони зустрічаються на нейтральній території. Минулий раз була Саудівська Аравія, зараз Турція, але в Стамбулі вже йдуть перемовини між групами росіян та американців, і це ні для кого не є таємницею. Окрім того, вони будуть дійсно обговорювати свої питання. І вони будуть обговорювати питання видобутку рідкоземельних металів, вони будуть обговорювати діп-місії, вони будуть обговорювати все, що завгодно. Але жоден експерт не має сумніву, що ґрунтуватися це буде на домовленостях, домовленостях навколо України. Чому? Ну, тому що не може бути поліпшення стосунків без кардинальної умови, яку вимагає Трамп. Трамп хоче свій тріумф, бенефіс. І для цього йому потрібно, щоб війна в Україні хоч би якось призупинилася. Не закінчилася, а призупинилася. І без цього вони не можуть рухатись далі. Тому ми зараз спостерігаємо цікавий процес. Перше, приїжджає а, хороший хлопці, так звані, а, хороший поліцейський, і каже, ми готові на все, давайте видобувати в Арктиці, давайте замиримось з Іраном, давайте ми вам надамо можливості а, видобувати в Росії на окупованих територіях метали, давайте ми домовимось з Україною. Потім приїжджають, це був Дмитрієв, потім приїжджають погані хлопці. Це Бесіда і інші, Лавров, а, і кажуть, ні, ми не готові, ми хочемо все, і навіть більше, ми нічого не будемо поступатися. Америка каже, ми введемо зараз санкції на нафту. Приїжджає хороший поліцейський і знову розповідає. Потім приїжджає поганий. Це гра. Це велика геополітична гра, в якій Росія принижує Америку. Америка починає це розуміти. Якщо ще два раунди, не один, два раунди перемовин пройдуть без результату, а я вважаю, що це призведе до реакції з боку Штатів. Вони вимушені будуть для того, щоб зберегти обличчя Трампа, якось реагувати. До того періоду нічого не буде. Тому зараз тягнуть час росіяни, але часу в них теж не так багато. А я вважаю, що вирогідність, і це не тільки я вважаю, це знову, це американці вважають і деякі європейські аналітики вважають, що вирогідність підписання Ceasefire, саме припинення вогню, в квітні вкрай висока, вкрай висока. Тому що це потрібно, перше, Трампу для того, щоб сказати, перший крок я зробив, бачите, я тріумфатор, і я закінчив війну. Він буде продавати це як закінчення війни. Так, він не продасть, але буде продавати. Своєму електорату, до речі, він продасть, і ті скажуть, ну дійсно, війна ж зупинилася, все, ніхто не стріляє. А якщо щось потім станеться, Трамп скаже, ну я все зробив, а от вони все-все зламали, порушили, не змогли втримати. Це не тому, що а, я щось не зміг, це вони погані, а я хороший, це зрозуміло. Так от, вважають аналітики, що дуже вирогідне те, що в квітні може бути підписана дійсно повноцінна угода про припинення вогню. А Путіну це потрібно, щоб дев'ятого травня нічого не лунало над Москвою, не літали українські дрони і не звучала а, повітряна тривога, коли він буде приймати парад на Червоній площі. А Зеленському це треба для того, щоб це найбільше, щоб мати можливість запустити деякі процеси, які вже давно плануються в Офісі президента, пов'язані з виборами. Ні, за тридцять днів вибори не провести, але це дасть деякі можливості. Всі зацікавлені в тому, щоб це було. Але що головне, єдина людина, яка може погодитись з цим і запустити це, або не погодитись і зірвати, це Путін. Ну, щоб розуміли. Ну, тому що відверто тільки від нього залежить. Україна готова, Сполучені Штати наполягають, і лише Росія тягне час і вбиває цивільне населення. Ну, тому що мразота, тому що покидьки, і тому що їх не цікавить мир, їх війна цікавить, їх цікавить війна по багатьох причинах. І через те, що Росія зараз переорієнтувалася на військові рейки, і через те, що вони заробляють на цьому, через те, що Путін живе ідею знищення України, демонтажом української державності і захоплення всієї території. Розумієте, ну тут, тут багато моментів, багато складових. Але головне, ми повинні розуміти, Путін а, прагматик, і він зараз дивиться і думає, так, ну я зараз дам ляпас Трампу, він не отримує те, що хоче на сто днів свого правління до тридцятого квітня, він буде відповідати, бо він пам'ятає, як вже було перший раз. Коли перше правління було Трампа, коли він тільки прийшов, він теж заявляв, що він дуже добре знає Путіна, він з ним товаришує, він його поважає, все інше. Потім Путін йому дав ляпас по своїй звичці. Що далі було, пам'ятаєте? Далі висилка дипломатів зі Сполучених Штатів, закриття діпмісій, скорочення обміну комунікацій, закриття спільних проєктів, закриття об'єднаних процесів, припинення процесів по різних комісіях, надання Україні летальної зброї, джавелінів і стінгерів. І це все сталося після того, як Путін не зміг прорахувати Трампа. Зараз вони це знають, саме тому Путін відпускає компліменти Трампу, розповідає про те, який тут миротворець, великий, все інше, розповідає про те, що в них спільна історія, ну така ж спільна, як у Сполучених Штатів з давнім Римом, ми ж пам'ятаємо. Вони разом з самого початку а, працювали в напрямку а, розробки, мабуть, корисних копалин ще при Галії Юлії Цезарі або при Транквілі Світонії. Ну, щось то, такий момент. Але якщо без жартів, то е, росіяни дуже професійно працюють психотипом Трампа, е, чого не роблять у нас. До речі, ще раз можу сказати, що той конфлікт, який, так, він додав рейтингу Зеленського в Україні, але він відняв у України. І це треба не забувати. Зеленському тоді казали, що не треба цього робити, те, що він планує. Всі казали. Казав Кіт Келлог, казали інше, але він зробив, як він вважав. І потім намагання все це перекрутити, ну да, президент отримав рейтинг. Це була мета, а припинення навіть тимчасове постачання зброї і розвідданих, це теж була мета. Це закінчилося тим, що ми втратили наш форпост в Курській області і втратили Суджу. Так? Непогано повиступав в Білому домі. Може, ще десь виступить, щоб так само з таким же результатом. Тому питання, яка мета? Якщо мета була підняття рейтингу, це зрозуміло. Якщо мета була втрата території, захоплення території супротивника, мені здається, це неравнозначні речі.
Бориславе, ви сказали про те, що є висока ймовірність ceasefire, так, у саме в квітні. А от є Роман Костенко говорив про те, що, можливо, не виключає він перемир'я в травні. Юлія Тимошенко також називала саме травень. Так, врешті-решт, можливо, ну, вам ще щось відомо, чому вони акцентують увагу саме тоді на травень?
Вони, давайте говорити про дефініції. Я кажу про припинення вогню, а вони кажуть про перемир'я. Це правда. Я ж кажу, що кожна зі сторін має свої цілі, інтереси і бажання. Припинення вогню – це перший крок до, до якогось перемир'я, але припинення вогню повинно відбутися в квітні, для того, щоб далі можна було рухатися до якогось варіанту заморозки. Це саме заморозка. Ну, в нас більш популярна такий вислів е, перемир'я. Я би не казав про перемир'я. У нас було стільки вже домовленості про перемир'я з Росією. Вони під час АТО це було шістдесят разів. шістдесят разів. Вони всі шістдесят разів порушили. Тому я хочу сказати, що так, є такі плани, є така стратегія, ми бачимо її, і Захід намагається хоч якось протягнути цю історію, але ми не бачимо бажання з боку Росії. Це головне.
Тому е, припинення вогню – це не дорівнюється перемир'ю. Спочатку припинення вогню. Наступний крок – це якісь угоди і заморозка. Таке може бути, а може і не бути. І це теж треба розуміти. Бо бажання з боку Росії ми бачимо тільки одне. Всі бачили, що відбулося в Кривому Розі. Всі бачили, що відбулося сьогодні вночі в Дніпрі і в Харкові. Оце справжнє бажання Росії. Все інше – це імітація бурхливої діяльності і ліцемірні заяви, за якими ховається тільки одне – бажання тягнути час, наносити удари по Україні, вбивати українців, деморалізувати, бо вони, росіяни, вважають, що цим вони нас деморалізують, і українці будуть тиснути на Зеленського, щоб той капітулював. Не буде ніхто тиснути, щоб Зеленський капітулював. Цього не буде. Росіяни все ще сподіваються саме на це. Вони сподіваються, вони розуміють, що вже нас не переможуть, але вони сподіваються, що суспільство буде тиснути на Зеленського. Сподіваються, що європейці відмовляться допомагати або не зможуть, що Америка припинить допомогу. Розумієте, Росія вже розуміє, що не може нас перемогти, тому сподівається, що інші фактори вплинуть на те, що Україна капітулює. А цього не станеться. І в Росії починають вже це розуміти. Ще не зрозуміло, але починають.
Борислав, ви сказали про те, що американці ще два раунди, і тоді якимось чином, якщо не буде ніякої реакції, будуть вимушені реагувати. Яким чином? Ну, тобто, чому цього наразі не відбувається, в принципі?
Ну, тому що, ви бачите, навіть після удару по Кривому Рогу Трамп не хоче хоч якось зачепити Путіна для того, щоб не спровокувати його на вихід з цих перемовин. Трампу потрібні а, ці, ця угода про припинення вогню, а потім угода про якесь перемир'я або ще щось. Ще раз кажу, він живе історію про Нобелівську премію. Він живе історію, що він покаже, що він більш результативний, ніж Байден. Йому це потрібно. І, до речі, для тих, хто живе історію про те, що Байден от-от отримає імпічмент і в нього немає рейтингу, зараз рейтинг Байдена, рейтинг Трампа більше, ніж той рейтинг, який за такий, такий часовий відрізок був при першому його правлінні. Це для розуміння. Тому марні сподівання, що буде імпічмент чи щось інше. Жити треба і розуміти, що в нас цей президент на, ну, буде доволі довго, і з ним треба вміти працювати. Росіяни вміють і розуміють. Тому перший раунд буде в Стамбулі, а другий раунд подивимось, коли йде, але в будь-якому випадку, може навіть на першому раунді про щось домовитися. Саме тому є розуміння, що американці будуть Тримати ще два раунди, от терпіти все, що завгодно, тримати мовчання і все. А далі, а далі хочу нагадати, деякий час назад був поданий законопроект п'ятдесятьма конгресменами, сенаторами від, вибачте, сенаторами від Республіканської демократичної партії, де санкції проти нафто, нафти, нафти російської, де вторинні санкції проти тих країн, які купують.
Мгм.
Там це, це навіть страшніше буде для багатьох, ніж тарифи, які запровадив Трамп. Тому а, це в Росії розуміють. Ще є атаки проти тіньового флоту Росії. А там багато цікавого, там є не лише юридичні і фінансові санкції, там є ще й силові. І це найцікавіше. І от все це може призвести до того, що Путін а, зрозуміє, ну, зараз розуміє, що не треба провокувати до фінальних санкцій з боку Штатів. А, Трамп піде на них тільки тому, що він буде ображений. А як будь-який нарцис, такий самий, як і Зеленський, ми ж бачимо, що коли Зеленського ображають, він починає діяти емоційно, а не раціонально. Трамп буде робити так само. І Путін це розуміє. Тому він не дуже хоче санкції проти нафти, особливо зараз на тлі того, як нафта стала падати в ціні. Він дуже добре розуміє, до чого це може призвести. До речі, падіння цін на нафту теж мотивує Путіна а, до припинення вогню і до якоїсь угоди. Ну, тому що воювати стає дорожче. В бюджеті Росії м, зараз сімдесят два долара за барель, якщо я не помиляюся, а нафта наближається к сорока, а якщо сорок, це вже збитки, прямі збитки. Тому, можливо, все. Чорні лебеді в вигляді цін на нафту і санкції прилетіли дуже влучно.
Борислав, але ж ми пам'ятаємо заяву Пєскова, як він казав про те, що Путін не проти так перемир'я, але потрібно якісь питання вирішити, ну тобто умова знову ж.
Пані Євгенія, ми пам'ятаємо заяву Пєскова, що Росія ніколи не нападе на Україну. Заява Пєскова не варта взагалі нічого.
Мгм.
Це так само, як і заява будь-якої іншої посіпаки Кремля. Це Лавров, Пєсков, Рогозін, Кириленко. Неважливо, хто що заявляє. Важливо, яке рішення прийме Путін. Ми ж пам'ятаємо, нещодавно Пєсков казав, ми не будемо говорити з Трампом. Путін говорить, буде найближчим часом розмова з Трампом. Все. Пєсков – це ніхто. Це говорячи вуса Путіна. Розумієте, і як сказав Путін, але зрозуміло, що він брехав, що що несе Пєсков, навіть уявити не може навіть він. Але Пєсков несе тільки те, що йому кажуть. Кажуть. Якщо треба, щоб Пєсков виглядав як дебіл і дурень, він буде виглядати як дебіл і дурень. І це треба розуміти. Імідж Пєскова нікого не турбує в Кремлі. Турбують тільки гроші і амбіції Путіна.
Бориславе, будемо слідкувати за розвитком подій та аналізувати. Щиро дякую вам за цікаву розмову і дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. І давайте подякуємо і їм. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, підпишіться на авторський ютуб канал нашого шановного гостя. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Борислава, будемо вас чекати. Дякую вам.
Дякую вам, запрошуйте і прошу всіх глядачів не забувати підтримувати Збройні Сили України. Це надважливо. Поки є Збройні Сили України, є майбутнє України. Не буде Збройних сил, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому донатьте на З С У, приєднуйтесь на З С У, допомагайте З С У. І тоді справді все буде Україна.